44 роки, мільйони життів. І нарешті препарат, що може повністю зупинити ВІЛ. У США офіційно схвалили Yeztugo – перший у світі препарат, що дає майже 100% захист від ВІЛ-інфекції. І все це двома ін'єкціями на рік. Це не лікування, це революційна профілактика, що не вимагає щоденних таблеток, не стигматизує і не залежить від пам'яті чи режиму. Препарат блокує білкову оболонку вірусу ще до того, як той потрапляє в клітину, і повністю зупиняє його розмноження. Цей прорив уже назвали науковим відкриттям року. Але ще важливіше, Gilead Sciences передають ліцензії шістьом виробникам, відмовляються від прибутку і спільно з глобальним фондом запускають безкоштовну програму для 2 мільйонів людей у країнах з найвищим рівнем інфікування. Так виглядає не просто наука, а справжнє співчуття і глобальна відповідальність. Препарат вже доступний у США і найближчим часом у Канаді, Бразилії, ПАР, Австралії, Мексиці, Аргентині, Перу та інших країнах. Це може стати поворотною точкою. Ми вперше отримали реальний шанс не стримувати, а покласти край епідемії ВІЛ. Підписуйся, щоб не пропустити, як людство змінює свою історію.